Корупційний скандал у найбільшій політичній групі Європарламенту – Європейській народній партії. Фігуранти справи належать до оточення її керівника Манфреда Вебера. У чому їх підозрюють і чи причетний сам лідер до оборудок? Дивіться далі.
Підробки документів, зловживання довірою, шахрайство і державна корупція з нецільовим використанням коштів Євросоюзу. Це частина звинувачень щодо трьох представників Європейської народної партії. Двоє з них мають високі посади, пише видання «Політіко». Справа пов'язана з минулою виборчою кампанією впливового німецького політика Манфреда Вебера. Європейська народна партія – це не лише найчисельніша політична група Європарламенту, а й найбільша транснаціональна політсила всього Євросоюзу. Її очолює Манфред Вебер. дві тисячі дев'ятнадцятого року партія висувала його кандидатуру на посаду голови Єврокомісії. Але тоді перемогу здобула Урсула фон дер Ляєн. Вона теж із цієї партії. І саме того періоду стосуються звинувачення. Правоохоронці перевіряють, чи отримували люди з оточення Вебера неправомірні виплати під час кампанії. Розслідування веде Офіс європейського прокурора у співпраці з бельгійською поліцією. Саме ця структура відповідає за виявлення зловживань з коштами Є С. Відповідно до законодавства Євросоюзу, гроші, виділені з бюджету для парламентських груп, заборонено використовувати для політичних кампаній. Є Н П опублікувала на своєму сайті спростування звинувачень, які поширили у медіа.
З нами не контактував Офіс європейського прокурора чи будь-які інші правоохоронні органи щодо розслідування. Група Європейської народної партії дотримується суворих стандартів стосовно реалізації свого бюджету і добровільно готова до перевірок для забезпечення відповідності, зокрема внутрішнього аудитора, зовнішніх аудиторів, а також рахункової палати, якщо цього вимагає інституція. Наразі жоден з аудиторських процесів не має відкритих проваджень про можливе нецільове використання коштів.
Офіційних звинувачень прокуратура нікому не висуває, лише перевіряє факти. В офісі підтвердили Політіко, що ведуть розслідування щодо імовірного нецільового використання коштів Євросоюзу, скоєного в Бельгії з боку членів однієї з політичних груп Європейського парламенту. Ні імен, ні назви партії в прокуратурі не повідомили. Торік у квітні бельгійська та німецька поліція провели обшуки в офісі Європейської народної партії у Брюсселі. Тоді розслідування стосувалося підозр у хабарництві при укладанні комерційних угод під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Партія відкинула ці звинувачення як безпідставні. Наразі жодних свідчень про те, що ці два розслідування пов'язані, немає. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.